Доброго дня, шановні підписники. Наступний трудовий день. Продовжуємо працювати. От, підписники говорять, що нема довго відео, мабуть, нічого не роблять. Робимо, просто ні, не знімаємо. То знімати нікому, то руки зайняті, як завжди. От, так що, ну так виходить. Ну, а вчора займався, значить, робимо таку приспособу, яка на трактор називається догружатель. Хлопці поставили з плугами, пробували орати, получається отлично, кажуть, трактор практично йде без нагрузки. Ну, утверждати я не буду, ми не пробували, но таку приспособу ми виготовляємо. Зняв я в тих ребят образець, от таке воно. Тут розміри написано в мене, ну та то розміри ми по трактору будемо. От таке воно. Ну що, метал у них чотирнадцятий. По товщині чотирнадцять міліметрів. У мене такого металу нема. У мене є двадцять. З того металу ми робили планшайбу на станок. Ну що, вчора я виготовив, вирізав болгарочкою, от так, як ви бачите. От, і торцонув по краях. У нас вийшло сімнадцять з половиною. двадцять не виходить, не вистачає місця у тому кронштейні, тоді треба буде шар трошки на винтові збивати. Там входить сорок дев'ять п'ятдесят, чи той п'ятдесят один, а там виходить сорок дев'ять п'ятдесят. Ну, отак от місцями. Так я по два з половиною міліметра кожну торцонув на станочкові, зварив їх попарно, просверлив отвори на десять. От, а тепер от сверлю на двадцять два. Ну, верхній, понятне діло, тут буде вставлена Вставлена от така трубка, бо там воно, вона вже тут двадцять два, трубки нас, нас хватає якраз на два штуки і два кінчика. Так що от такі справи. Ну, може, хто скаже, що є воно в продажі, купив би та голову не морочив. Може б воно так і було. Аби руки з задниці росли, я б купив би та й не морочив голови. Ну, так як руки трохи не задниці, а трошки вище, я зроблю й сам. Е, не дуже багато тут треба е, такого, так сказати, усердя. Пару днів і буде воно е, як заводське. Понятне діло, що там хто робить це діло і займається, у них плазморез, він ріже. Ріже, звісно, що ножницями, там ні, ні потьоків немає, ніде нічого. Ну, у мене такого нема, ми, ми так працюємо. От, як ви бачите, я його все до кучі. От, от планував. Ну, це ж воно зварне, а тепер і це ще, щоб одним макетом було. Оце все обшліфую. Фрезерного станка в мене немає. Я ставлю на болгарку три круга отрізних і боком. Тільки він перестає терти, я кружок перекидаю. І таким образом перекидаю їх усі три. І от ними я це все діло і планую. От як воно виглядає.
От вони, бачите, заряджено три круга і боком. Середина не ламається, кладеш і... Ну так, це наш фрезерний станок. Круги в нас є, да, вже бік він не шершавий. І тоді, коли лі- ріжеш метал, вже він розмір не увеличує, бо вже боком він практично не бере. Як скользить, іскри йдуть, а розмір остається два міліметри. Оце отак. Ну і помимо ремонт, ремонт велосипедів. Проїхалися онучки по кавунцях і попробивали колеса. Ну, у нас цього добра хватає. Як він виглядає, цей кавунець, я вам покажу. Це у нас так називають кавунець. Може, ця, е, так сказати, колючка називається по-іншому. От так вона виглядає. Це я зірвав уже висохший. Оце він отак от виглядає. А от коли його розламуєш, от він розламується на отакі от крихтики. І за колесами, за прицепами, за трактором ми його привозимо до себе сюди на ділянку. Отак от він росте, він стелиться по землі, от як бачите, вже три штучки, а цвіте от таким от жовтеньким. Ну, кавунець називається. Трава не росте, а він росте. Це він маленький, а є він такий розплітається метра по півтора. І такий низький. І от цього насіння там більше, чим багато. Ну і виходить, що тільки велосипедом наїхав, і воно пробивається. Так що, а камери вони там китайські, клеєм не клеються. Ну, Андрюша сьогодні поїде поклеє. От так. Так що і велосипеди ремонтуємо, і сільгостехніку содержимо в належному роді. Це ось робив якусь приспособу. Хлопці будуть вибивати, видно, подшипники. Ну, сказали, що отак, отак треба. Тут вони ще ж зроблять різьбу, накрутили і, ну, щось не приїжджа, не забирав, вже зроблене. І так по мілочах, в того дискова борона поламалася, в того на сівалку щось. Своє облажуємо, людям пособляємо, бо сіяться надо, хліб в Україні потрібний. Без хліба, як ви знаєте, ніхто не обходиться. Які б там бізнесмени круті вони не були, яким би вони там грошима не той, а хліб їсть кожен день, а то й тричі на день. Без хліба аж ніяк. Так що хліб всьому голова. Ми отсіялися, слава Богу. Тепер чекаємо дощу. От так. Так що.
Так що кому треба на замовлення, дід, дід ставить на конвеєр, буде виготовляти догружателі.
Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні. Ребята, да, о, о, ні, на, на замовлення ні, трудойомкий процес. Це я роблю собі, ребята. Ну як воно? Все в кучу, щоб соосно, щоб він буде тут на два трактори.
І так, в принципі, вже все виготовлено, все скручено, все воно підходить, як ви бачите, пальці заходять, виходять в будь-який отвір. Зроблено трошки із люфтом, тому що як буде дуже плотно, попробуй його підсоєдинити. А це сільхозінвентар. Е, значить, пальці двадцять два, а тут зроблено двадцять два і два, що трошки є люфт. Е, ці отвори теж зроблені двадцять два і два, но я поточив пальці, які е, плотно заходять у втулки і в оці вуха. Скрутив болтами, все воно виглядає соосно, от як що штангель прикласти, зазорів там, як ви бачите, немає. Що чітко, на всіх параметрах. Тепер його зварить до кучі і, в принципі, догружатель один готовий. Ну, це отак. Да, сложненько, поки попідганяв усе, поки ж, поки ж там виміряв, прийшлося зробити отакі от заточки на обох сторонах. Чого? Там якраз яблука. Ну, і тут, де зазор буде міліметрів п'ять. Тому що був зазор дуже маленький. Ну, а при роботі туди-сюди люфтоне, то там люфт на втулках, то тут, щоб краску не оббило. Я взяв такі, е, зробив. Тим більше, що коли буде кріпитися на другий отвір знизу, то воно буде тягнути до, е, значить, оцих кронштейнів, і зазор іще уменшиться. Так що я такі виточки зробив. Я думаю, це нічого страшного. Фасочки зняв, все підходить. Розмір тут п'ятдесят п'ять, а внизу п'ятдесят чотири. Ну, чуть-чуть плита ця, видно, поведена. Тут п'ятдесят п'ять, тут п'ятдесят п'ять, внизу п'ятдесят чотири, в яблука п'ятдесят один. Так що входитиме свободно, не буде забивати молотком. Оце отакий розклад. Так що зараз зваримо. І, і так, зварено. Витягнути ті монтажні болти. От дивимося, це в нас виходить верх. Хоп. А це в нас виходить низ. Клас. Все воно підходить. Все воно отлично. Тут все совпадає. Як ви бачите, кожен отвір. Ага. Що це він у нас? Щось попало. Ага. Попала. Сварочка попала. Попала сварочка. А. Все тут совпадає. Зараз поставимо його на трактор. Що воно себе представляє? Попадаємо вниз і попадаємо вверх. Все, двигається свободно. Так що люфточки є. Отак воно буде виглядати. Зараз попробуємо на другий трактор. Що воно? Все, тут демонтуємо.
Що виходить? Підняти треба. Так, ну, це воно плотненько з цього. Все тут підходить. Воно. А ну поправ. Диви, як тут і був. Все. І зазорчики, бачиш, отам все. Ось, з зазорами. Надо шайбочки сюди поставиш, як тобі треба. Ну, факт той, що отлично. Отлично. Робимо ще один такий, зварюємо. І все. Догружателі у нас є. Отак. І побита маркировка. Щоб не путали, вісімдесят два і вісімдесят. Уже зроблені. Андрюша, яке отличие? Тут конус більший, тут менший. Ну, зробив конуса одинакові. Думав, вже менший зробити, ну, вийшло більший. А так вони абсолютно одинакові. Були в кучі зварені, в кучі отшліфовані, в кучі сверлені, в кучі. Ну, щоб знав, то вісімдесятий, це вісімдесят другий. Все. Охлаждаємо, зачищаємо, красимо, і воно готове. Ну, зараз остине, я попробую. Ну, в принципі, воно абсолютно одинакове все. Втулочки всі одинакові, зазори всі одинакові, так що я думаю, воно все це діло підійде. Так що дивіться, коментуйте, совітуйте, будемо прислуховуватися до ваших порад. І на все добре.